Друзі, всім привіт! Тарас на зв'язку. Робота кипить повним ходом. Є замовлення, їжджу. Вже забрав другу ходку. Давайте покажу, що забрав першу і другу ходку. Тож, перша ходка. Так, кілограмаж невеликий. Ну, але тим не менш, було дуже близько від мене, та й переїхався, забрав. Антена. Чистий чермет, напевно. Батарея на 4 ребра. Латунний краник попався, то я вже чухнув нормально. Така собі плиточка на дві комфорки. Ну, хороша, хороша плиточка, бо алюміній є. І алюмінія, як виявилося, досить навіть багато. Заглянув я всередину. Я вже тут, там не дивився, а всередині на мене чекає от дві пательні алюмінієві, все грубі. Оця така взагалі пойде. Тобто, я думаю, 2 кг алюмінію тут буде точно. Плюс пальнички латунь. Ну а ззаді, внизу, верніше, взагалі, дуже приємно здивувався. Знаєте, серп, сіно жате. Десь на стіну приб'ю, хай висить собі. Ще один серп. Абсолютно нормальний молоток. От прям нормальний-нормальний. Клас. Дротяна щіточка. Така річ у нас називається макогін. Терте мак на свята. Ось така якась річ. Це що? Це нічого, це в смітник зразу викидаємо. Рукавиця. І тут такий здоровенний магніт. Дивіться, який він такий собі, як мило, як брусок мила. Тобто навіть їх два, вони просто склеєні. От такий собі магніт. Тобто однозначно собі його залишу. Ану. О, хай мені буде. Так що така перша поїздочка, вважаю, непогано. Так, ну а друга ходка ВАЗ 2106. Здали люди Жигуля, порізали. Ну тут типу все. Капот, задній міст, кардан, там пружини, двері, вихлопна система, бампера. Тобто, грубо, є все. І, блін, зразу би завіз на прийомку. А мушу вигружати. По тій причині, що п'ятниця вечором, прийомки закриті, завтра туди, де я їжджу, закрита. А субота, неділя точно буде робота, треба пустий бус. То зараз буду потихеньку то все вигружати в гараж. Ну і по ходу покажу вам, що там я відібрав з того лому з автомобіля.
Так, потрохи діло йде, якийсь кусок заніс, дах заніс. Я розібрав ці всі речі, бо тут все зараз швидше закидається. От, а зараз знімаю кардан, щоб воно трошки якось в формі менше було. Отак собі затягну, бо то ми вдвох закидали, а потім і кардан сам занесу. Сам колись мав Жигуля, шістерку, вчився на ній їздити, перша машина. Знаю, що дуже свого часу за редукторами ганявся. Мав бути швидкісний, щоб не гудів, то вони ніби навіть щось там коштували. Тут не знаю, чи тут такий варіант, чи не такий. Коротше, не знаю, швидше всього металолом піде. Добро, розбираю далі. Все, діло йде. От бампера вже тут, вихлопна система, капот, крила то затягнув, двері. Напевне, познімаю ручки, все-таки цинк. Блін, у якому стані хром? Дивіться, двері. Повний завод. Оригінал. Може, навіть і познімаю. Все просто в чудовому стані. Зацініть тільки ручечки. Карта, та й карта в гарному стані, якщо не враховувати оце. Карту ні, а оці от хромові речі позабираю 100%. Так, ще лишилося двоє дверей. Там мікрохвильовка, ще батареї є, щось з коліс. Коротше, вигружаю далі. Все, бус пустий. От як в мене виглядає гараж. Забитий повністю, входу нема. Мені здається, деколи що в мене бус більше місця має, <laughs> ніж гараж. Так, добре, ще та батарея була. Теж забрав. Нормально, там буде вага. То все барахло машинне. Є така мікрохвильовка. Хтось мене колись мікрохвильовку питав. Не робоча точно, включав. Може, як на запчастини комусь треба. Як ні, то піде в розбір. Далі. То по алюмінію з плити, з прикольчиків з машини. Оці тормозні барабани, вони йдуть алюміній, але тут де метал. Вони б'ються легенько. Можна здати як 50-ку, можна розвалити і дістати алюміній. Так, ну і що полишав? От є шильд. 2106, 81 рік. Не знаю, треба він мені, не треба. Здам, напевно. Позалишав ручки, цинкові познімав. Ну, стан кричати, що вони в ідеальному, напевно, ні. Оця в гарному стані геть блистить.
Цинк. От такі штучки, може хтось реставрує автомобілі. Ручка дверна. Оце оригінальна, оце ні. По ній геть видно, що вона ширша, іншої форми. Це вже новоділ, це оригінал. Таке залишив в дверях. Ось ці ручки позалишав. Тут є крутілочка, тут крутілочки немає. Оця попельничка теж залишив. Ніби як хороша оригінальна попельничка. Далі. Це є краник на пічку, якщо я не помиляюся. Ну це вже новоділ. Лада, у вас карбюрейтор попався. СССР. Трамблер. То алюміній буде. Далі. Такий значок прикольний. Цю форточку <laughs> закривав. Просто якір такий собі залишив раді прикола. Ну і двигун зараз знімлю з охолодження радіатора. Буде тут трошки міді, трошки алюмінієва. Так ніби все по Джигулю. Ще буду їхати раз, там ще лишився кузов сам. Він просто був на двоє розрізаний. Я кажу, чувак, ріж ще на 4, ну на ще тих дві половини по пів, бо мені не влізе. То казав, поріже, подзвонить. О, так ніби все. Якось так. Ще до мене заїхав такий магнітофон. До речі, в той саму жіночку забрав, що і батарею. Каже, ви техніку стару берете? Кажу, показуйте, показую. Кажу, 50 гривень можу дати. То ще жигульовська тема. Каже, робочий, точно робочий. Зараз спробую його відкрити. Ні, не відкрию. Відкрив. Щойно маяк розібрав, ще один заїхав. Тільки це не маяк, це догори ногами, правда, але видно. Сатурн 202. Тут єдине тих пластмасок нема. Так геть все є. Каже, робочий, може навіть не буду розбирати. Може, стоїть трохи, потім <laughs> розберу. Такий собі чемоданчик. От, якось так. Добро, буду я то все розбирати. Ото все діставати алюміній звідти, мідь і так далі. Тож, друзі, розібрав я то все барахло. Зовсім вийшло все так по-бідному. Міді, може, кілограм є, може нема. Тобто відносно небагато. Отаке. Так само зовсім трішки алюмінія.
Є, то є. І на тому дякую. Добро, розкажу вам історію. Коротше, дзвонить до мене жіночка. Каже, маю чугунну ванну. Я їй кажу, якщо ванна буде внизу біля під'їзду, або це, ну, приватний будинок, приїжджаю, забираю за гроші. Якщо її треба зносити, це тільки за самовивіз. Я взагалі підозрюю, що по <laughs> місту я один ванни забираю, бо багато хто навіть правду каже, що зараз подзвоню по інших хлопцях, по металоприйомках, типа хто більше дасть, то того і буду дзвонити. Ну, блін, завжди мені передзвонюють. Я дзвонила, за ванну забирайте. Сказав їй то, вона мені каже таку штуку. Каже, давайте так. Каже, ви в мене ванну забираєте за гроші, а я вам даю в подарунок совєтський холодильник. О, акція. Я, звичайно, погодився, позабирав, зараз покажу. От, друзі, ванна. 120 кг там все разом, бо там ще є в мішку ніжки, якісь кусочки сантехніки. Тут є кусочок. Одним словом, 120 кг. І в нагрузочку мені за те, що я в неї взяв за, скільки там вийшло, вже не пригадаю, 200 з чимось гривень. От такий совдеповський холодильник з компресором, зі всім. Тобто, в принципі, вважаю, нормальна акція. Так, що далі? Подарунок витягуємо, ванну лишаємо зараз. Грузимо то все, ті батареї, ті джигульовські куски, плити, ото все. І їдемо на прийомку. Ну, я щось так на 500 кг розраховую. Побачимо, що з того вийде. Загружуся, включуся. Все, холодос тут. Бус завалений. Бус завалений. Зараз глянемо на колеса. Він стоїть на пагорбі. Не готовий сказати, чи є 500 кг, чи нема. Одним словом, їдемо на прийомку, то зараз точно знаємо. Тож, друзі, я здався. Вийшло, нормально вийшло, 564 кг. Здав по 3,50. Коротше, там без 20 гривень, 2000 гривень вийшло. От вони, наше бабло. Треба заправитися. Та й таке. Що далі? Залишив я з того Жигуля тормозні барабани. Вони йдуть алюмінієві. Но тут є отака металева шина, круг. Треба її якось дістати. Зараз попробую то дістати. Зроблю надпил тут, тут, алюмінія саме. І попробую їх якось виковиряти. Получиться, получиться, не получиться, піде в алюміній як 50%.
Нічого з того не буде. Я зробив надпил тут, зробив надпил тут, б'ю, і воно нічого не цей. Воно, бачите, йде по кругу, лопає. Тобто вся пластина, виходить, заварена тут супер серйозно. Щось я думав, що вона відійде, не відходить. Значить, те барахло кидаємо в 50-очку. Тож, на кінець, така кількість латуні вийшла, з ванни забрав. І ці заливи-зливи небагато. 750 грам получилось. В принципі, в копілочку хай буде. Давайте сюди поставимо і глянемо, що там по алюмінію. На по алюмінію нормас. По алюмінію 3 кілограма. Двигун вентиляторний, запалення, газова плита і бонуси в газовій плиті. Так, з тим все, на мене ще чекає холодос. І похвалюся я вам своєю новою покупочкою. Прикупив я собі такий от шуруповерт. Фірма не надто мені відома, якщо чесно. Револьт, звичайно, Китай. Ну, але, скажімо так, не Китай, щось краще по шуруповертах. Якесь ДВТ чи що, Макіта, Боші, там від 5. От. А це я взяв за 2000 гривень. От такий собі шурик взяв. Де на 12 вольт. Має дві швидкості. Мені, я думаю, крутити вистачить за голову. Має світло, має показник акумулятора, дві батареї. От одна, от друга. І така зарядка. Зарядка, звісно, барахло, як на мене, як від телефона. Ну, в принципі, я думаю, вистачає її. Так що можете мене привітати з такою покупочкою. Купив я його, бо продав я дозиметр. В минулому ролику я розказував, хлопцям з Запоріжжя продав 1500. Думаю, щоб ті гроші зараз не пішли нікуди, треба їх в щось вложити. Доклав 400 гривень, за 1900 гривень прикупив собі такого шурика. Так що я вже тепер блатний пацан. Тут класна штука, легкосйомний патрон. Чи зняли патрон. От. І, в принципі, сюди можна вставляти біту і так навіть користуватися. Тут навіть в комплекті було дві біти. Вони вставляються. Там нормально, воно йде тут на магніті. Типу примагнічується. Це насправді немало важливо, що її нею можна отак крутити. І все, і собі можна отак шурувати без патрона.
Якось так. Все, будемо прощатися. Всім щасливенько, до наступного разу. А, стоп, забув, з понеділка 10 копійок падає ціна на чорний метал. Якось так.